Папужка Налітайка вітає тебе на своєму каналі. Вона дуже любить приклади, тому запрошує тебе порахувати разом з нею. Перед собою ти бачиш числа. Вони можуть бути відповідями до завдань. Запам'ятай їх. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і зелена двадцять. сім додати один. сім додати один дорівнює вісім. сім додати два. сім додати два дорівнює дев'ять. сім додати три. сім додати три дорівнює десять. сім додати чотири. сім додати чотири дорівнює одинадцять. сім додати п'ять. сім додати п'ять дорівнює дванадцять. сім додати шість. сім додати шість дорівнює тринадцять. сім додати сім. сім додати сім дорівнює чотирнадцять. сім додати вісім.
сім додати вісім дорівнює п'ятнадцять. сім додати дев'ять. сім додати дев'ять дорівнює шістнадцять. сім додати десять. сім додати десять дорівнює сімнадцять. вісім додати один. вісім додати один дорівнює дев'ять. вісім додати два. вісім додати два дорівнює десять. вісім додати три. вісім додати три дорівнює одинадцять. вісім додати чотири. вісім додати чотири дорівнює дванадцять. вісім додати п'ять. вісім додати п'ять дорівнює тринадцять. вісім додати шість. вісім додати шість дорівнює чотирнадцять. вісім додати сім. вісім додати сім дорівнює п'ятнадцять.
вісім додати вісім. вісім додати вісім дорівнює шістнадцять. вісім додати дев'ять. вісім додати дев'ять дорівнює сімнадцять. вісім додати десять. вісім додати десять дорівнює вісімнадцять. А тепер згадай приклади, які ти бачив у відео. Дай відповіді на запитання, які бачиш перед собою. Бажаю успіху! Якщо потрібно, став відео на паузу.